В серпні цього року у двір багатоповерхівки по вулиці Агафії Завидної невідомі підкинули трьох маленьких собачок. Люди не стали їх проганяти. Навпаки, взяли під опіку. Поселили в будці, яка вже давно стояла у дворі, носили їм воду та їжу. Цуценятка стали справжніми друзями для місцевої малечі.
Коли я їх побачила, я гуляла зі своїм цуценям. Ми йдемо, і вони так раз до нас біжать. Ми ось тут проходили, вони до нас прибіжали. Я на них дивлюсь тако, <laughs> о, кажу своєму, ось твої нові друзі. Дуже любили гратися. Вони не були агресивними, вони просто гралися.
Однак не всі вважали цуценят безпечними. 10 вересня вдень тварин вбили просто на очах у свідків. За словами очевидців, до двору прийшов ветеринар разом із кількома жінками похилого віку. Саме вони, ймовірно, виступили ініціаторами евтаназії. Тіла трьох цуценят після цього викинули у підвал покинутої будівлі.
Це були якісь уколи, що умертвили цих цуценяток. Вона бачила, що ці жіночки, які були присутні, коли він це все робив, поклали їх у пакет одного, другого, третього і віднесли в дитячий садочок. Мій син думав, ну далеко ж десь не віднесли їх. Пішов у дитячий садочок і почав там ходити по всіх цих лабіринтах усього. Ну і побачив підвал, і в тому підвалі побачив цих цуценят. Одне, видно, випало, коли вони їх кидали, друге тільки ніжку було видно, лапку, а третій, видно, лежав у пакеті. Вони вчора як доставали, я аж плакала, чесно. Такі були лагідні, такі були. Та ну, я ж кажу, вони любили, щоб їх попестили, щоб їх погладили.
Втратили трьох собак. Пустували, гралися, нікого не чіпали ці собаки. Всі їх підгодовували, діти приходили гратися з ними. І ось так в одну мить вбити. В цей день, коли це сталося, я вийшла на двір, а вони сидять. Я їм кажу: ви чого тут сидите, вбивці? Чого тут сидите, вбивці?
Роман Стоматін. Саме цей ветеринарний лікар зробив убивчі уколи цуценятам. Свої дії адекватно пояснити ані нам, ані Олені Вошун, яку викликали свідки, чоловік не зміг. Сподіваємося, що з правоохоронними органами чоловік спілкуватиметься не так агресивно.
Присипили їх, у мене є свідки, як ви це зробили, це бачили люди з вікон будинку.
Вы, пожалуйста, оперируйте теми данными, которые точно знаете.
Це перше.
И никто не выкидывает, понимаете?
Ті, що точно знаю, ті, що точно знаю.
Ну, и все.
Присипляння, евтаназію тварин здійснили ви без будь-яких показань для цього.
Выйдите вон из кабинета.
Я вийду, я викличу поліцію сюди.
Выйдите вон из кабинета.
Будь ласка, я виходжу вон, я
Не повишайте голос на жінку, будь ласочка.
Вон.
виходжу вон із кабінета.
Вон все.
Зараз вийдемо.
Ну давай.
Да, до побачення.
Да, добре.
Хуяйте, блядь.
Пидорасы, блин.
У вас є якісь документи, які підтверджують, що у собак були якісь захворювання?
Где документы?
Ну, можливо, аналізи ви брали. Як ви виявили, що собаки...
Слушайте, идите, идите, не звоните больше, блядь. Поняли меня? Ебанутые, блядь.
Варто зазначити, що Роман Стоматін понад 10 років здійснює свою діяльність незаконно, адже його ліцензія закінчилася ще у 2014 році.
І на ранок я приїхала сюди, ми викликали поліцію. Дякую поліції за швидке таке реагування. Вони приїхали, написали протоколи, зняли місце, де знаходились трупи. Трупи я вилучила для подальшої експертизи, для їх зберігання, тому що вони розкладуться просто і не буде що досліджувати. По протоколу, якщо тварина хвора на сказ, це епідеміологічна ситуація, має бути викликана Державна ветеринарна служба, тіла мають бути передані туди, а не викинуті отак в підвал. Ті тіла мають утилізувати відповідно, щоб, не дай Бог, не розповсюдити інфекцію. Ну і взагалі, якщо всі люди в дворі розказують, що щенята зранку веселі, гралися, їли, ну, гуляли з дітками, гуляли з іншими собачками, і вони були в повному порядку, так придумати, що в них сказ, ну це просто відповідно відмазка. Ми викликали поліцію, заява складена. Я ще складу заяву по факту того, що він здійснює ветеринарну діяльність без відповідних дозвольних документів. Обов'язково це була друга моя заява в поліцію. Я не полишу, тут є свідки, люди бачили, це було серед білого дня, це просто внаглу, відкрито, люди нічого не боючись. А якби дивились діти на все це, от як вбивають тварин просто серед білого дня. Ну як це? Як це? Це просто, це не тільки протизаконно, це аморально насамперед. Люди ж з вікон бачили, що не могли діти бачити таке, що вони зробили. І, ну, відповідно, такі справи не можна залишати без розголосу, не можна залишати непокараними винуватців в цій справі, злочинців, це злочинців. Так не можна. Такого не має бути в нашому суспільстві. Просто такого не може бути, щоб так захотіла людина, найняла лікаря, який теж порушив закон. У них є чітке роз'яснення і чітке правило, що евтаназія здійснюється тільки з визначених причин, коли тварина страждає, коли вона хвора і страждає, і це невиліковна хвороба. Тільки в цьому випадку можна присипити тварину, але ніяк не тому, що вона гавкає.
Життя маленьких песиків забрали одним уколом. І зробив це не випадковий садист, а ветеринар, який мав би лікувати, а не вбивати, який став виконавцем злочину, замовленого жінками, яким, схоже, життя трьох цуценят здавалося загрозою більшою, аніж їхня власна старість і гріхи.
Фотки их скидает, ну, понимаю, что человек вообще начал. И вот она, мы же выходим гулять, и стоит там собака, она каже: а песенки, что здесь?
Наша редакція слідкуватиме за перебігом подій. Ми впевнені в тому, що наші поліцейські не дозволять собі проігнорувати настільки ганебний та аморальний вчинок, і всі його учасники понесуть справедливе покарання.